Всім мир, любі. Хотів би з вами поділитися взагалі про Господа, да? Коли, наприклад, просиш у Господа: Господь, допоможи, Господь, зроби то, Господь, зроби сьо. Как би Господь чує нас, але Він е, хоче від нас теж чогось, да, почути і дійсно зрозуміти, дійсно ми діти Господа, або ми просто попрошайки, знаєте, Господь дай, Господь дай. І нам потрібно дійсно Господу віддавати, віддячувати, так, і робити для Господа щось. Коли ми дійсно для Господа робимо щось, тоді Господь допомагає, тоді Господь робить все для нас. Він, як люблячий батько, він для нас робить саме найкраще, саме неймовірне, а, взагалі по моєму життю теж, как би. І слава Богу, не один раз Господь допомагав, зцілював, допомагав мені, моїм рідним, близьким. І слава Богу, із самих складних ситуацій просто витягував, слава Господу за це. І є шаги, тому що є в житті, да, щось, щоб, що робити для Господа, тому що потрібно перебувати в учнівстві. Ми, як учні Ісуса Христа, як діти Божі, перебуваємо в учнівстві. Ми повністю поглиблюємось в Слово Боже, ми надихаємось, кожен день живемо, дивимось пастора, він нам розповідає кожен день, що саме найкраще подивитись, послухати, надихнутись, поділитись откровенням. І наше життя перетворюється дійсно як в сім'ї Господа самим найкращим образом. І Господь дійсно з нами кожен день. Тож, якщо бажаєте бути в сім'ї Господа, приєднуйтесь, є посилання скину у коментарях. Приєднуйтесь до групи, у нас є молитовні, ми молимось, ми перемагаємо дьявола разом з Господом. І дійсно ми надихаємось кожен день. Пишіть. Всім миру і благословення.